В Україні через негоду оголосили штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, одинадцятого листопада, у всіх областях, окрім Волинської, Рівненської, Хмельницької та Тернопільської, очікуються значні дощі та шквалистий вітер до п'ятнадцяти-двадцяти п'яти метрів на секунду. Через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Суха погода очікується лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Температура повітря вночі по всій Україні буде плюс три, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс дванадцять, у південних областях до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, у Карпатах протягом доби від мінус трьох до плюс двох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, дванадцятого листопада, по всій країні прогнозуються помірні, а у північних, центральних і південних областях значні дощі, грози. При цьому в Карпатах очікується значний мокрий сніг. Крім того, температура повітря у неділю істотно не зміниться, лише дещо на заході похолодає до плюс п'яти, плюс семи градусів. На решті території від плюс семи до плюс дванадцяти градусів в день. На півдні, як зазвичай, тепліше до плюс п'ятнадцяти градусів, вночі плюс три, плюс сім градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!